Давайте зараз трошки поговоримо про перспективу залишитися нам з вами під час повітряних тривог без мобільного зв'язку і без інтернету, тому що в Генштабі ЗСУ днями повідомили, що можуть спеціально їх блокувати.
До речі, ми вже вчора почали з експертом обговорювати цю проблему.
Так.
Як взагалі це допоможе, по-перше, захиститись від ворожих дронів? І чи буде блокуватись лише інтернет, чи навіть, наприклад, подзвонити можливості не буде? І чи будуть, в принципі, надходити там, я не знаю, повідомлення про ступінь небезпеки? Каріна Шевченко спробувала з усім цим розібратись, і ось що їй вдалося дізнатись. Дивимось.
Сирена у небі, а у смартфонах тиша. Україну атакують ворожі безпілотники, а мобільний зв'язок майже не працює. Такі ситуації можуть виникати вже невдовзі, припускають у Генеральному штабі ЗСУ. Військові планують на період атак обмежити якість зв'язку на територіях, де є загроза.
Тобто обмеження 4G або 5G, якщо така технологія буде застосована, для того, щоб модеми, які противник використовує у своїх апаратах, не отримували доступ до інтернету.
Проблема у тому, що Росія оснащує свої дрони сім-картами – російськими, українськими чи навіть іноземними. Це дозволяє визначати маршрути польоту і шукати сліпі зони нашої ППО.
Будь-які дрони типу «Шахед», «Гербера» або «Пародія». Зараз ворогом використовуються деякі можливості, які дозволяють йому робити трекінг цілі. Тобто ми кажемо про те, що він розуміє, де знаходиться повітряний об'єкт, і більше того, він розуміє, чи він вже там ще є живлення.
Обмеження залежатимуть від типу безпілотника. Якщо дрон без камери, тоді йому не потрібна висока швидкість інтернету, аби передати дані. А от якщо безпілотник з камерою і ворог бачить зображення в реальному часі, то засоби глушіння зв'язку можуть стати ефективною протидією, кажуть у Генштабі.
Росіяни в своїх герберах фактично використовують оцю ідею, яку вони вкрали в українців, і купляють українські сім-картки для навігації. Більш-менш стратегічні об'єкти, всі вони мають там дротовий зв'язок, крім того, лікарні мають дротовий зв'язок. Тому це просто-напросто необхідність для того, щоб російські дрони летіли не більш точно.
Як обмеження зв'язку позначиться на житті українців, експерти поки не знають. Повідомлення про повітряну тривогу будуть надходити в будь-якому випадку, бо спеціальні додатки використовують інші протоколи, їм мобільний інтернет не потрібен. А от чи можна буде дзвонити із сотових телефонів і користуватись іншими додатками, поки не зрозуміло. Все буде залежати від того, що саме зроблять військові – заблокують зв'язок та інтернет повністю чи лише сповільнять.
Якщо Генеральний штаб скаже, що треба вимикати, то я впевнений, що профільний комітет і парламент підтримує законодавчі зміни, які будуть потрібні в закон про електронні комунікації для того, щоб мобільні оператори виконали ці вимоги. Це рекомендації. Комітет з безпеки, оборони та розвідки на двох листах направив свої рекомендації ще ще десь ну, місяця три, думаю, точно, тому до Кабінету міністрів України для того, щоб вони розглянули це питання, і жодного фідбеку в комітет від уряду не надходило.
Однак не всі вважають ідею обмеження мобільного зв'язку слушною. Авіаційний експерт Анатолій Храпчинський наголошує, що зв'язок навпаки може стати помічником для військових, бо його можна використати як інструмент для виявлення ворожих сім-карт і точно визначати координати дронів. Робити це можуть мобільні оператори.
Ми можемо використовувати нетипову поведінку MAC-адресу сім-карти, навіть якщо вона польська, казахська. Ми бачимо на мапі, де вона знаходиться, якщо ми кажемо про можливості мобільних операторів. У мобільних операторів є низка послуг, які дозволяють це робити. Зрозуміло, що, можливо, треба попросити мобільні оператори розширити певні свої можливості.
Якщо ж глушити мобільний зв'язок регулярно, то ворог все одно з часом підбере для себе інше технологічне рішення, каже експерт. Наприклад, залучить до роботи старлінки. Тоді виявляти і збивати дрони стане ще складніше.